Всім привіт, Xiaomi Redmi Note 14. Як ви думаєте, чи треба його брати, чи ні? Такий гарний телефон, пластикова кришка. І, ну, таке стекляне більш для мене. Телефон, ну, нормальний, крутий, він прям такий бюджетний для мене. Ну, гарний дуже. Ну, нормальний, що сказати. Такий чехольчик для нього є. Поганий телефон, класно знімає. Таке я на цьому тільки можу до 10х приближати, на ньому аж цілих 20х можна. Вдягайся. Непоганий телефон такий. Гарний. Що хочеш для нього є. Ігри є. Ігри. Протестимо серф і серф. Ні, ну він ігри нормально тягне, все добре. О, перестрибнув, видів. Не будемо на одній грі затримуватися. Далі у нас така гра. Телефон класний, непоганий, навіть дуже добрий. Так, як пропускати, щоб ви виділи, що я граю. Зараз придумаємо. Як загрузиться. Так, я тут поставив, щоб ви виділи, як я граю. Ну, як ви бачите, воно теж гарно тягне все. Інша гра у нас по черзі. Така гра.
Запустимо. І вона теж непогано, все гарно тягне. Телефон реально непоганий. У мене це гарний телефон. Ну, як ви бачите, так грає він. І музика гарно грає. Отак він гарно грає. О, всім теж все добре, нічого нема поганого. І так, саме останнє це камера, настільки тут у нас мегапікселів. На цілих аж 20. Давайте я зроблю фото, а потім вам буду показувати, коротше, як там. Так, це на 20 мегапікселів небо приближав. Така хатинка і дерева, коротше говоря. Все. Це все. Та це все, все. Непоганий телефон. Мені навіть дуже подобається. Він вже другий день, як у мене не сідає. <coughs> Ну, коротше, <clears throat> непоганий телефон, <clears throat> на який я зараз знімаю. Xiaomi Redmi 13 це у нього не то, що у нього навіть на 10. Тільки приближає мегапікселів. Ну, гарний телефон отакий от. <clears throat> Мені подобається на відчуття. Ну, коротше. Всім дякую за перегляд, всім пока!